Всім-всім вітаннячко з Харківщини. І сьогодні я хочу з вами просто поговорити. Чекаю, поки Рома повернеться зі своїх справ. Залишив мене в машині, щоб я його почекала. І я вирішила, що треба з вами поговорити. І вирішила, знаєте, яку підняти тему? Успішний успіх. Бо це, мені здається, таке от реальна тема, про яку багато хто мовчить, не хочуть говорити, але ця тема актуальна, мені здається, в будь-який момент. І почну з того, що у нас на каналі сьогодні вранці я побачила три тисячі шістсот підписників. І якщо уявити, що перед тобою стоїть три тисячі шістсот людей, це неймовірна ч-, цифра просто. Але ми зараз загнані в такі рамки, що нам здається, що це все мало. Треба більше, більше, більше. А заходиш в будь-яку соціальну мережу і тобі показують успішний успіх, і, і ти розумієш, що щось з тобою не так. А люди тобі пишуть в коментарях там: ой, ну могла б і одягтись покраще, ой, ну могла б і вигляд-, виглядати покраще, ой, тобі вже пора б схуднути, ой, мабуть, грошей не вистачає на їжу, і тобі потрібно до-, додаткових там пару кілограмчиків піднабрати. Ну, коротше, кожного разу знаходиться людина, яка тобі розповідає, що щось не так з тобою особисто, і за рахунок тебе намагається знайти твої комплекси. Я вже мовчу про питання мови, про питання спілкування, про це я взагалі мовчу. Е, Або, знаєте, ще ось топчик питань, які виникають, коли ти виходиш у прямий ефір в Тіктоці. Яке у вас авто? Це топчик питань. Яке у вас авто і чи корінні ми харків'яни? Це ось, е, тому що багатьох тригерить, коли ми говоримо українською мовою, харків'яни не говорять українською. Ось так багато хто мені про це говорить. І тому це такий топчик питань, але тут не про топчик питань, а про успішний успіх. Так ось, якось мені трапилась жінка, яка вивчає, щас скажу правильно, фінансове міркування, фінансову ментальність. Здається, так воно, боже, я точно, бачите, вже навіть не можу правильно написати, як воно це все називається. Коротше, це мова йде про те, що ви маєте правильно думати і отримувати фінанси. Але ж вона не говорить, що за правильними думками стоїть ще і важка праця. Для того, щоб щось отримати, треба працювати. Коли ти не працюєш, то тобі нічого ніхто не дасть. Просто так воно до тебе саме не прийде. Але чомусь багато людей вважають, що ну, от я ж буду вам розповідати, як ви маєте Присідати з намірами, там, відпочивати з намірами. З намірами це, тобто ви думаєте про успішний успіх свій. Потім мені трапилося ще одне цікаве відео, чому ж я вже стала про цей успішний успіх з вами говорити. Жіночка, дві жіночки, я не буду нікого називати, вони зайшли в Інстаграм, це було з Інстаграму, вони зайшли в Інстаграм, прописавши маркетингові стратегії, і для того, щоб у них був одразу luxury сегмент. Це круто, коли людина одразу тягнеться до luxury сегменту і має там якісь свої level, level рівні, але дуже погано, коли ця людина дуже сильно тобі це все нав'язує. І саме весь прикол в цьому всьому, тому що тут виходить не про бути тим, ким ти є, а здаватися тим, ким ти є. Бо багато людей, вони, як правило, виходять з того, що беруть кредити, щоб показати, що у них там крута тачка, що вони круто одягаються, там, входять в круті заклади якісь там і все. І тим самим нав'язують людині комплекси, тому що ми дивимось на цих людей і бачимо, що вони такі прям всі з ефекта вау, да, на них там гарне, красиве тіло, там, у них там вони дуже стрункі і все остальне. Але ніхто не знає, що знаходиться за цією картинкою. Тому що, ну, давайте будемо чесними, мої відео ви бачите, ну, максимум тридцять хвилин я викладаю відео, це максимально, що було, і коли я за тиждень збирала відео. Зараз я прийняла рішення, що краще я буду викладати коротенькі відео, але це будуть відео от в момент. От зараз мені прийшло в голову, що я хочу з вами поговорити про успішний успіх, і от я сижу така і розмовляю з вами на цю тему. Але ви бачите оті п'ять, десять, тридцять хвилин мого життя, але ви не бачите, що там за моїм життям далі, як я себе почуваю, як я відчуваю. Це мало хто людей і мало кого це цікавить. Добре, не тебе подивлюсь, подивлюсь там Машу, Петю, Дашу, Глашу і ще наступного блогера. Не ти буде, значить буде хтось інший. А, знаєте, як ото фраза є стара, незамінимих людей не буває. А, але оцей момент треба розуміти, що оці картинку, яку люди створюють за своїм кадром, а на сьогоднішній день, завдяки що, що, а сьогодні наш час створити ідеальну luxury картинку, ідеальну фігуру, ідеальну шкіру. Ідеальний ідеал створити просто легко, тому що купа програм, купа всього-всього, що дозволяє це створити. Тобто я можу зараз сидіти з вами Перед вами не в своєму авто п'ятнадцятої марки, а, наприклад, поставити якесь там luxury авто або якийсь там luxury диванчик перед собою поставити за допомогою цієї програми штучного інтелекту. Тому дуже важливо аналізувати ту інформацію, яку ви бачите. Я ж вам кажу, це я вам сказала, що ми картинку можемо створити нереальності. Також ми можемо створити і себе нереальності. Тобто зараз ці штучні губи, ці штучні брови, можливо, тільки мені, я десь там на собі пробувала пару таких масок в тіктоці, і мені здається, що я дама з будуна, яку кусали бджоли під цими масками. Ну, комусь це ж подобається, хтось створив ці маски, комусь це красиво, круто і вау. Тому оцей, ця картинка ідеальності, оцього luxury ефекту, вона визиває у нас у багатьох комплекси, що ми не такі, ми не можемо цього досягти, ми там в своєму віці десь копирсаємося в цьому дерьмі. І я знаю людей, які просто відмовляються від цих соціальних мереж, бо вважають, що це дає, даве на них, на їхній мозок. І я це розумію, бо не всі люди можуть приймати чужий успіх, це також є варіант. Але коли це реальний чужий успіх, знаєте, коли ти дивишся на людину, і вона виглядає там чудово, чарівно, вона а, струнка і все в дійсності. Або ніхто не знає, що за стрункостю тієї людини. Можливо, вона перенесла якесь серйозне захворювання. Ми ж цього теж не знаємо. Або навпаки, чому ця людина набрала зайву вагу, тому що теж, можливо, якесь там захворювання. А можливо, ця людина дійсно якась там лінива. Ми цього всього не знаємо за цю картинку. І ніхто нам правди не розкаже. Хоч що б ви мені не говорили, ніхто правди нам ніхто не скаже. Завжди будуть люди, які будуть намагатися зробити або набагато краще, вище, лучше, аніж ви можете собі уявити, бо от вони такі. Або навпаки будуть принижувати чиюсь там, да, рівень і казати, що ні, так по-іншому не може бути, ні. І ці нюанси завжди будуть. Тому важливо, щоб ми цінували себе і своє життя, жили тим життям, яким нам зручно, яким нам комфортно, і не йшли за цим успішним успіхом, чужим успіхом. І саме важливе – порівнювати себе з тією, яка була раніше. Дивитися, ага, мені раніше подобалось мені ось те, і я хочу, щоб воно було зараз. Юля, там треба повернутися. Я беру на собі приклади, я чужі не кажу приклади. Треба повернутися, наприклад, до того нюансу, щоб достиг, що я робила тоді, що мені там подобалось. А, або зараз, а, що я роблю зараз, що мені не подобається. Або що було тоді, що мені не подобалось, і я це змінила. Тобто оці нюанси треба для себе порівняти, а не просто казати про успішний успіх. Одним словом, я наговорила свій потік думок, можливо, комусь це знову кажеться, прийшло дарма витрачений час, але це мій час, мої думки, і я з ними ділюся з вами. Дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей.